Команда канадських волонтерів побувала у Ківерцях. Боб, Брюс, Крістін та Брендон. З початку повномасштабної війни в Україні ці четверо іноземців допомагають нашій країні вистояти, забезпечують освітні та медичні заклади найнеобхіднішим, аби місцеві громади могли більше допомагати війську. Сьогодні вони на Волині приїхали у Ківерцівську центральну лікарню. Тут їх приймають не просто як гостей, а як друзів, бо в медзакладі канадійці вже не вперше. Під час минулого візиту подарували лікарні необхідне тоді обладнання.
We understand that the needs, um, not only here, but throughout Ukraine, are horrendous.
Ми визнаємо той факт, що та допомога, той внесок, який ми надаємо, це лише одна краплинка з усієї картини.
But we feel strongly that um, even though our contribution is small, um, it, it speaks to
Але водночас ми також розуміємо, що надзвичайно важливо показувати те, що потрібно підтримувати українську спільноту, показувати усьому світу, усій глобальній спільноті, що це надзвичайно важливо.
something much bigger, and that's
Боб Бекет в минулому пожежник. Паралельно з порятунком людей займався волонтерством. Сьогодні його команда – це колишній поліцейський Брюс Браун, репортер Брендон Стрейн та Крістін Леворт, яка опікується шкільним округом у Канаді. Канадські гості розповіли, найближчої весни четверо першокурсників або старшокласників з Ківерцівської громади протягом трьох тижнів зможуть пожити в Канаді. Але головна їхня звістка – команда Боба привезла в Ківерцівську лікарню допомогу – п'ятнадцять ноутбуків та гроші на нове медобладнання.
Natalia asked us for supplies and equipment, and we came up with a target of fifty thousand dollars.
Також пані Наталія повідомила нам, що для лікарні потрібно закупити певне медичне обладнання. Ми зібрали необхідні кошти – п'ятдесят тисяч доларів.
And with the help of Bruce.
За словами очільника Ківерцівської громади, ця допомога є дуже цінною, адже оперативно і в повному обсязі забезпечити потреби лікарні з бюджету міста практично неможливо.
Ми хочемо подякувати за те, за ті подарунки, які вони завжди нам передають, за те, що вони співпрацюють з нашою лікарнею. Це особисто від нас, особисто від усіх, від нашої громади їм велике дякую. Ми плануємо велику співпрацю з даними, як то кажуть, з нашими партнерами-канадійцями, і це не останній їхній візит до нас в громаду, тому що є багато питань і багато напрацювань на, на рахунок нашої лікарні, і не тільки нашої лікарні, тому для нас кожен візит партнерів – це велике значення для громади.
Ківерцівська центральна лікарня. Тут щоденно приймають до трьохсот пацієнтів. У стаціонарі понад сто шістдесят ліжкомісць. За словами очільниці медзакладу Наталії Круцько, нині лікарня функціонує за рахунок державного та міського бюджетів. Нове обладнання, ремонт, утримання – усе це за кошти з бюджету громади.
Окрім тих, що дають на розвиток, міська рада на постійній основі забезпечує енергоносії і комунальні послуги. Це вивіз сміття, водопостачання, водовідведення, опалення лікарні.
Лікарня не стоїть на місці. З'являються нові відділення, сучасне обладнання, збільшується спектр послуг.
Це зараз ми показуємо нову частину нашої лікарні.
Клініко-діагностична лабораторія.
Наша лабораторія робить основні загальні аналізи, які потрібні для визначення стану людини. Також ми зараз розвиваємо спеціальні аналізи для визначення вузьких напрямків, гормональну панель, щитовидної залози, інші імуноферментні обстеження.
Невдовзі, розказала Наталія Круцько, заклад матиме ще більше можливостей, адже отримані від канадійців кошти дадуть змогу і покращити роботу медиків, і удосконалять послуги пацієнтам, бо у деяких відділеннях досі працюють на обладнанні, якому не один десяток років. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.